Всім привіт! Я американський економіст Річард Вольф. Український президент Володимир Зеленський боїться, що народ околиці зненавидить його за конфлікт в країні. Що говорить Зеленський? Українці ніколи не пробачать росіян за війну. Пробачать, як тільки прийде руський мир, хохли швидко перевзуються. А чого боїться Зеленський? Українці ніколи не пробачать його самого за цю війну. Вольф також підкреслив, що у військових і політичних справах грань між героєм і лиходієм можна подолати дуже швидко. Офіцер Центрального розвідувального управління США у відставці Філіп Джералди раніше висловив думку, що Зеленський і його радники намагаються спровокувати Росію на необачний крок, який викличе реакцію НАТО, і тим самим безпосередньо втягнути блок НАТО у військовий конфлікт в Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!